Відчуттів, але при цьому хочуть інтенсивний ліфтинг обличчя, тоді слухайте уважно, я вам розповім усі деталі. І так, почали. Що таке взагалі ер еф-ліфтинг? Це підтяжка обличчя за рахунок глибокого прогріву та стимулювання неоколагенезу. До яких параметрів прогрівається шкіра? сорок два — сорок п'ять градусів. Вам добре мене чути? Все добре, так? Чудово. Для, ця температура якраз комфортна для того, аби лише стимулювати е, новий, створення нового колагену, але при цьому не руйнувати старі зв'язки. Тобто не створювати денатурацію білка, оскільки саме денатурація білка – це те, за що хвилюються наші пацієнти при виборі методики для проведення майбутніх процедур ліфтингу. А так, саме технологія CrystalFrax Pro – це нова технологія, яка посилює дію нашого звичайного ер еф, до якого ви так всі добре звикли. Ви пам'ятаєте ці неймовірні результати без травматизації, без реабілітаційного періоду, абсолютно комфортної процедури, на яку так хочуть потрапити ваші пацієнти і з задоволенням приходять знову, на відміну, наприклад, від мікроголкового ер еф, який вимагає а, терпіння і високого больового порогу. І так, у нашому апараті є три різні насадки, які будуть працювати з різними ділянками, і, відповідно, ви зможете коригувати як і площу пропрацювання, так і інтенсивність. Вони дуже зручно відділяються від самої маніпули, що зумовлює комфортну експлуатацію та легку стерилізацію насадок. Це насадка для обличчя, шиї та декольте. А ця вже для роботи по тілу. Ви бачите, що вона абсолютно по-іншому виглядає, ніж класичний ер еф, оскільки тут спра-, сп-, нас-, насправді новітня технологія, яка буде посилювати інтенсивніший прогрів та кращий ліфтинговий ефект для наших пацієнтів.
У нас е, питання, чи травматична ця процедура для шкіри?
Так. Ні, звісно, ні, оскільки ми ж і хочемо саме фракційним отримати цей комфортний ефект ліфтингу без реабілітації, травми чи будь-яких дискомфортних відчуттів. І так, а ще одна насадка, яка призначена для делікатних ділянок, а саме зони навколо е, носа, а також очей. Також ви нею можете проходитись як і по всьому обличчю. Тобто ці три насадки вам замінять і дадуть можливість працювати на будь-якій ділянці вашого тіла. Далі.
Вони всі коригуються, і ви їх можете одягнути завдяки ось такій кнопці. Вони дуже легко знімаються, і ви комфортно і зручно під час процедури зможете їх замінювати, цим самим пропрацьовуючи різні зони. І так, для того, аби увімкнути апарат, я трішки вже ближче розповім вам про сам апарат. Ми його вмикаємо. Тут, що важливо і що я, в принципі, дуже люблю а, працювати, це те, що ви тут можете коригувати як і інтенсивність самого ер ефу, так і тип роботи. Чи ви працюєте на імпульсному чи на постійному дії радіочастот. Це ви можете собі скоригувати. І також працювати імпульсно і коригувати, який час тривалості самого імпульсу буде безпосередньо діє на шкіру. А, чим менше, тим комфортніше для пацієнта. Чим більше, тим інтенсивніший ліфтинг та вираженіший результат. І так, також, коли ви починаєте працювати, у вас на моніторі, напевно, вам не так видно, як мені, звісно, але тим не менш, ви можете бачити чітко, навіть по звуку, я надіюся, що чути, мікрофон біля мене дуже близько, як ви правильно притиснули насадку до шкіри. Так, є питання?
Так, у нас є запитання. Е, Яка потрібна косметика до процедури?
Вам потрібен гель для проведення процедури. Тобто це у нас є спеціальні гелі для рефліфтингу, для того, аби краще проникали поживні речовини, які є безпосередньо саме у нашому, в наших гелях. Вони будуть працювати і додавати додатковий ліфтинг. В складі там містяться пептиди, що будуть її також паралельно і заспокоювати. Єдиний момент, коли ви використовуєте гель на обличчя, ми рекомендуємо використовувати і працювати зонально, для того, аби правильно і коректно прогріти ділянку. Тобто ви обрали собі квадрант, в якому ви працюєте, нанесли на нього гель і уже там працюєте. Після того, як ви його пропрацювали, гель можете переносити на іншу зону, що є комфортним як і для вас, так і для пацієнта. І так, ви можете коригувати як і інтенсивність імпульсів, так і період дії імпульсу на шкіру. Також апарат вам допомагає знайти, чи ви правильно контактуєте зі шкірою, оскільки у вас має бути повністю насадка під кутом дев'яносто градусів до поверхні шкіри. А саме, завдяки цьому ви можете розуміти, чи правильно, чи коректно працює маніпула. І так, далі, якщо ми переходимо до іншої насадки, У нас також ці всі параметри є, і ви активізуєте її завдяки спеціальній кнопці на ручці, що також дуже зручно у роботі. Взагалі, курс процедур до десяти сеансів, що є комфортним для вас і для вашого пацієнта. Процедура триває від тридцяти хвилин до години часу максимум на один сеанс. І ви кількість, частота сеансів – це два рази або раз на тиждень.
Е, Який курс назначати, нас запи- запитують?
Так, оце ми щойно про це проговорили. десять сеансів а, з інтервалом в три-чотири дні або в тиждень.
Е, В нас запитують, чи надаємо ми протоколи процедур. До купівлі кожного апарату ми надаємо навчання, е, і по закінченню навчання ви отримаєте сертифікат. Також на- нас питали за ціни. Е, Будь ласка, залишайте плюсики під е, ми сохран... е, з-
Ми зберігаємо.
Ми зберігаємо е, цей прямий ефір. Будь ласка, залишайте нам е, плюсики, і ми відповімо вам в особисті.
А також, купивши апарат, ви приходите до нас безпосередньо а, в компанію, ми проводимо вам навчання, працюєте з моделлю безпосередньо, підбираєте параметри індивідуально до кожного пацієнта, для того, аби уже в практиці, вже у вашій лікарській практиці ви змогли ідеально знайти саме ті параметри, які будуть працювати з вашим пацієнтом. І так, як ви проходите з зонами? Ви обираєте собі зону для роботи і імпульсно пропрацьовуєте по порядку з легким накладанням квадратиків один на один. І потім повторюєте це декілька разів. Зазвичай це три-чотири проходи. Або ви орієнтуєтеся по часу, обравши собі зону та час дії. Це все ви можете відслідковувати на апараті, який буде рахувати або кількість імпульсів, або якщо ви будете на безперервних імпульсах, то е, час у секундах для того, аби ділянку ви змогли пропрацювати симетрично і якісно. Можливо, у вас є ще запитання або ні, так? Добре. Далі, якщо ви працюєте, ви обрали необхідні параметри, ви нажимаєте кнопку «Старт» на самому екрані і після цього повертаєтеся до маніпули. І пропрацьовуєте, обов'язково зажавши кнопку. Тому що якщо а, цей апарат, він, е, тут Р Ф у нас іде достатньо потужний, і за рахунок цього, щоб не зробити опіку пацієнтові, ви повинні слідкувати за певними правилами. Якщо у вас іде безперервний Р Ф, чим вищу потужність ви ставите і обираєте для вашого пацієнта, тим швидше повинні бути ваші лінії, рухи.
З кожним разом ви адаптовуєтеся і орієнтуєтеся лише на відчуття клієнта. Звісно, у вас є базові параметри, на які ви будете ставити з самого початку, але з кожним разом зазвичай ви будете підвищувати інтенсивність для того, аби дати максимальний ліфтинговий ефект для ваших пацієнтів. Ви також можете поєднувати процедуру із так іншими, а саме кріотерапією, комбінувати в процесі. Ви спочатку робите прогрів інтенсивний ер ефом, потім п'ять-десять хвилин кріо і знову повертатися до ер ефу. Це дасть додаткову стимуляцію клітинам, пришвидшення метаболізму і ще додатковий ліфтинговий ефект. Єдиний момент – це заборонено для пацієнтів із розацією і куперозом, оскільки деякі перепади, навіть незначні температур, можуть призвести до посилення або загострення ситуації. Також, що вам ще обов'язково хотіла сказати, що це не просто апарат, а це інвестиція у ваше майбутнє, оскільки фракційний ер еф є топом на усіх конгресах і семінарах. Він комфортний у роботі, потужний порівняно з звичайним ер ефом і не вимагає реабілітації, як у мікроголковому. І буквально за лічені місяці ви зможете не тільки окупити ваш апарат, а ще і гарно попрацювати. Тому дуже раді вас були бачити сьогодні на нашому прямому ефірі і чекатиму там.
У нас ще одне питання. Можна робити по всій шиї?
Е, так, так, можна, крім трахеї. <laughs> Так, і дуже раді вас бачити. Якщо у вас є ще питання, секунду чекаємо, ви задавайте запитання і будемо далі продовжувати з вами працювати. А також, якщо саме ділянка шиї вас турбує, дуже класно пропрацювати саме ділянку за вушком, оскільки часто косметологи забувають за цю зону, але вона дуже не потрібна, потребує у догляді, як і в домашньому використанні саме кремів, а і пропрацювання апаратними методиками, оскільки дряблість ділянки там також є. І цим самим ви, пропрацювавши цю зону, зможете досягнути максимального ліфтингу за рахунок компактизації ділянки.
А ще питання, які ще ділянки тіла можна пропрацьовувати?
Також це можуть бути руки, ноги, де ви бачите взагалі дряблість, тобто ви працюєте зі шкірою. Де у вас є шкіра і вам треба її підтягнути, ви можете сміливо працювати. А саме це частий запит, це підборіддя, це латеральна частина рук, яка з часом обвисає після інтенсивного схуднення. Це обов'язково наші пацієнти обожнюють роботу з зоною декольте та грудьми. Животики, де є у вас розтяжки, стрії. Це чудово пропрацьовується буквально за декілька сеансів. А також сіднички, бока, все, що нам необхідно для роботи, для ліфтингу, для стимуляції колагену, для ущільнення шкіри.
Ще у вас питання є? Якщо є, тоді ми з радістю вам а, підкажемо. Якщо ні, ми дуже раді були бачити вас тут. Дуже вам дякую за активність, оскільки це такий, знаєте, величезний стимул працювати з вами, спілкуватися. І дуже ми вас всіх любимо а, і чекатимемо у нашій Zemits Family на навчання. Будемо раді вас бачити.